Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде, і знов калина зацвіте.
Мирна акція на підтримку полонених захисників Маріуполя відбулась в обласному центрі Волині. З квітня у полоні син та племінник лучанки Тетяни Григорчук. Інформації про них немає жодної.
Батьки, родичі взагалі нічого не знають. Переживаємо дуже, чекаємо з полону. Обміни останнім часом почалися, може, дасть Бог, надіємося, що обміняють. Про те, що він в Маріуполі, то я знала, але те, що <laughs> там такі бої, я все дізнавалася тільки з телебачення, дзвоню до нього, чи він до мене, я питаю, що у вас там так страшно, вас стріляють, вам таке робиться. Він: ні, у нас все добре, нас не стріляють, нас тихенько, не дивись того телевізора, там все неправда. Ну, він мене заспокоював.
Андрій Кривцов об'єднав у спільноту майже сотню сімей маріупольських медиків. Каже, у полон потрапили близько 300 медиків. Дружину його брата Олену Кривцову звільнили 17 жовтня.
І вона зараз досі знаходиться на реабілітації. Ну, дуже багато людей з них є на реабілітації, бо хоч Росія, коли дала їм згоду написати листа додому, під наглядом вони писали, що їх дуже добре кормлять, з ними все нормально і все добре, але ну, на час обміну вона важила 35 кілограмів. Були дві локації – це завод Ілліча та Азовсталь. Медики були і там, і там. Медики були представлені як військовим шпиталем, який був у Маріуполі, так і медиками з різних бригад. Тобто це і медики з 36-ї бригади, і медики з різних інших частин, які там були. Географія захисників, вона дуже велика.
Мама військового медика Дмитра Селютіна востаннє отримала від сина повідомлення 12 квітня, у якому йшлося про полон.
Знаємо тільки, що з Азовсталі виходило 2,5 тисячі військових, з заводу Ілліча потрапили в полон десь до 1,5 тисячі. Зібралися родини захисників Маріуполя, щоб трішечки нагадати світу про те, що в нас дуже багато людей в полоні, яких треба звідти визволяти.
У акції, яка тривала півгодини, взяло участь майже 150 людей. Це сім'ї полонених, лучани та переселенці, сказав поліцейський Василь Климюк. Актори Волинського облмуздрамтеатру підтримали акцію перформансом.
Ждем победы. Потому что помогать не можем, а вік уже такий, 75.
Співчуваю і хочу, щоб мир був, щоб воно все наладилось так, як було, щоб була Україна вільна.
Я підтримую то все, розумієте. Я не можу бути осторонь, бо я син України. Як казав колись Тарас Григорович, борітеся, поборете. Так само і ми. Борімося, з'єднаймося і геть з нашої неньки України.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.